Підготовка професійних кадрів є невід'ємною частиною діяльності Державної служби з питань праці. Щотижня Миколаївський експертно-технічний центр проводить заходи з підвищення кваліфікації, а також атестує здобувачів нової професії.
Це наші співробітники з різних підприємств, установ та організацій Миколаївської області та міста Миколаєва. Вони проходять згідно нормативно-правових актів та чинних законодавства України екзамени з безпосередньо охорони праці. Згідно чинного законодавства та нормативно-правових актів, вони повинні, повинні кожен рік проходити періодичну перевірку знань, або це, якщо внов прийняті на працю безпосередньо працівники, вони проходять це навчання, а потім вже здають іспити.
Пошук та підготовку нових кадрів Держпраця проводить у тісному співробітництві з Миколаївською обласною службою зайнятості. Директор Дмитро Оборонько розповів, що пройти курси та відкрити для себе новий фах можливо за рахунок центру.
Це системна наша робота. Сьогодні завершує група навчання по нашій програмі професійного навчання. Тому звертаюсь і до наших глядачів, в кого є бажання, можливо, підвищити свої, свою кваліфікацію чи пройти професійне навчання за рахунок центру зайнятості. Сьогодні це можливо.
Наразі по програмі професійного навчання від центру зайнятості семеро миколаївців отримають нову професію – оператора котельної комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго».
Навчання складалося з трьох частин. Це було теоретичне навчання, загальна професійна підготовка і практичні навики для операторів котельні. Практична частина проводилася на об'єктах нашого підприємства, де потенційним нашим працівникам вони виявили бажання, майже всі вони виявили бажання працювати на котельнях нашого підприємства. Було розказано і показано на практичні навики роботи з котлами.
Серед містян, котрі отримали свідоцтва про закінчення курсів та поповнять штат «Миколаївоблтеплоенерго», пані Раїса Микитіна. Жінка зізнається, що обрала професію оператора котельні, оскільки вважає її надзвичайно необхідною в нинішніх реаліях.
Це перспективно дуже, я вважаю. Держава наша потребує цього. Це дуже важливо, ефективно в цей час, в час війни. І ми думаємо, що це буде для нас дуже корисно.
Дмитро Оборонько додав, що центр зайнятості надає всі необхідні консультації кожному громадянину, котрий перебуває на обліку, до самого його працевлаштування.
Ця група сформована сто відсотків з людей, які перебувають на обліку в центрі зайнятості. Тобто на сьогодні вони мають статус безробітнього, вони паралельно отримують допомогу по безробіттю і паралельно проходять навчання. Є такі люди, які десь там в минулому і працювали вже на цьому підприємстві, тобто їм потрібно просто поновити знання. Тобто ми формуємо тих людей за бажанням і, звісно, за професією, які були раніше трохи схожі, для того, щоб була, ну, дійсно професійна підготовка.
Війна, безумовно, вплинула на ріст безробіття серед українців. Однак в Держпраці та службі зайнятості запевняють, що проводяться всі необхідні заходи для пошуку роботи громадянам, які цього потребують, чи допомагають в освоєнні нової професії. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».